Діма, в якому настрої ви їдете на виїзну гру четвертого туру?
Е, ну, настрій бойовий, як перед кожною грою. Будемо дряпатись за кожен м'яч, будемо боротися, бо цю ігру ми програли і настроєні дуже серйозно.
Ви хочете реабілітуватися?
Дуже хочемо перед своїми вболівальниками.
Що ви будете для цього робити?
Вийдемо, іменно вийдемо командою.
Рома, скажіть, будь ласка, як ви готові до недільної гри у Великих Мостах?
Ну, ми, як ви знаєте, ми минулого тижня програли дуже там погано, так, зіграли три нуль. Так що ми цей тиждень інтенсивно тренувалися і тільки настроєні на перемогу.
Ми вам бажаємо перемогти, а вам провести на полі якомога більше хвилин і зіграти якомога вдальше. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте потенціал нашої команди, на якому місці ми можемо закінчити цей чемпіонат?
На мою думку, цей чемпіонат можна закінчити як мінімум на третьому, а максимум на першому.
Дякую.
Андрію, скажіть, як ви провели останні дві гри?
Дуже протилежно. На жаль, вдома ми дуже сильно програли, поступились команді Дубна з Ремену, лідеру першості, який на той момент ще не втратив жодного очка. Програли нуль три, за що хочемо вибачитись перед всією бродівською громадою, перед всіма вболівальниками. А після того ми змогли реабілітуватися, грали на виїзді в Великих Мостах з командою Рата, де і юнаки перемогли три нуль, і дорослий склад переміг з рахунком один нуль.
Скажіть, будь ласка, де ваш наступний матч і яке у вас налаштування на цю гру?
Ну, футбол це дуже непередбачуваний. Ми їдемо в неділю знову ж таки на виїзд, будемо грати проти команди Явір з Яворова. Команда, здається, почала погано, щось там програла дві гри, а після того зараз в Добротворах досить сильної команди на виїзді минулої неділі перемогла там з рахунком два нуль. Буде нелегко, але гравці відійшли, я думаю, від домашньої поразки. Ця перемога в Великих Мостах додасть їм впевненості, і хлопці налаштовані рішуче.
Як ви оцінюєте можливості на отримання медалі в цьому чемпіонаті?
Ну, тут не так, як медалі, то є перше, друге, третє місце, це е, за них за третє місце медалі не дають, тому що в першій лізі є дві зони. То перше місце буде боротися потім з підгрупою Б з першим місцем за перше, друге місце, ну а от друге місця між собою розіграють оце третє місце. Так що тяжко дуже зробити. Так, команди сильні, минулого року не було Яворова, не було Золочева, який зібрав досить досвідчених, хороших виконавців. Сильно підсилилась команда от Ременів, яка нас тут перемогла. Вона була завжди сильна. Мала набагато високо, ну, більший бюджет, ніж ми. І от зараз за ту перемогу над нами кожному футболісту преміювали, що їм дали по півтора тисячі гривень на людину за цей матч. Але футболісти хочуть, ну, з чотирьох іграх ми два рази перемогли, одна нічия і одна поразка. Далі будемо старатися покращити результати і бути якомога вище в турнірній таблиці. Ну, хотілося б хоча б третє місце зайняти в цьому чемпіонаті.
Дякуємо і бажаємо вам успіху у наступних іграх.
Дякую. Іван, ти дебютував у неділю на позиції переднього захисника. Скажи, як тобі гралося разом з Семенюком Орестом, як ти себе відчуваєш на своїй позиції?
Ну, гралося мені добре, тому що Орест є дуже досвідченим захисником, він допомагав в, <clears throat> в потрібній ситуації, в потрібній ситуації мене стимулював, говорив мені, за ким бігти, з ким грати. Ну, мені сподобалось, мені ця позиція імпонує, і я в майбутньому хочу грати саме на цій позиції.
Що ти можеш розказати за те, що тебе Семенюком дуже багато людей зараз хвалять, що у вас в цій грі був такий захист, що вас пройти ніхто не міг. Приємно чути?
Е, та, звісно, приємно. Ми просто старались робити те, що від нас вимагав тренер, і І хотіли показати саме нашу гру, саме найкращу гру, щоб допомогти команді добитись результату.
Успіхів тобі в подальших матчах.
Дякую.
Максим, розкажи, будь ласка, ти забив перший гол за молодіжну команду Богуна. Які в тебе враження і як ти його забив?
Ну, відчуття, звичайно, прекрасні. Я дякую Власіку Олегу за те, що дав мені пробити цей стандарт. Ну, я не дуже був впевнений в своїх силах. Ну, так вийшло, що забив, але я не буду на цьому зациклюватись. Хочу як більше користі принести команді в подальших іграх.
Ти, мабуть, один з наймолодших гравців Богуна, а вже пробив такий чудовий удар. Скажи, а чому ти не бив дальній кут, а вирішив пробити в ближній? Чи ти побачив, як діяв воротар?
Ну, не знаю, на тренуваннях просто відпрацьовував ці штрафні, так вийшло, що була підходяща позиція для цього удару. Ну і так вдарив.
Які в тебе враження від цієї гри?
Ну, враження, звичайно, класні.
Ростислав, перш за все, вітаємо тебе з твоїм дебютним голом за юнацький Богун. Розкажи, як ти забив свій гол?
Дякую, мені дуже приємно. Ну, хочу сказати, це мій перший гол, довгоочікуваний гол, давно мені не вдавалося відзначитися. Я забив з штрафного удару з правого флангу лівою ногою в дальній угол. Так завжди відпрацьовую ці удари на тренуванні.
Як команда, чи задоволена команда тим, що вдалося на виїзді розгромно перемогти?
Так, звісно, задоволена. Всі довольні на тренуванні, всіх пацанів є настрій.
Які враження твої від матчу?
Тільки позитивні, адже я забив і ми виграли. Все, ще все класно.
Успіхів вам!